Некоректно питати дівчину про її вік та вагу. Некрасиво питати людину, яка працює, про її зарплату. І травмонебезпечно питати студента про те, як пройшла його сесія. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як пройшла сесія у наших студентів і як вони виходять із сесійного синдрому, і чим вони виходять із сесійного синдрому. Сьогодні з вами студентські будні і я, Віталій Завадяк, відеооператор Роберт Пап. Що ж, поїхали! Ну що ж, і перший, хто знає все про студентів, знає про їхню сесію, знає про їхній відпочинок, це, звичайно, що охоронці гуртожитка. Зараз їх запитаємо. Чи щось змінилося під час відпочинку? Чи щось стало легше, чи щось стало спокійніше? Отже, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи стало легше, чи стало спокійніше зараз у гуртожитку, коли стали канікули?
Так, стало спокійніше.
А саме чим? Що стало менше пити, чи стало, чи стало менше студентів зараз? Позаяк е, у нас, у нас канікули вже тривають цілий тиждень. І, відповідно, перший тиждень всі святкували, пили, пили, і їх, мабуть, е, директор студмістечка виселив, чи не так?
Не знаю я таке.
Менше буянять?
Да.
Ну все, дякуємо гарно, йдемо далі. І тільки кішки під час канікул.
Хай всі роззявляють роти, як по вулиці їдуть.
Тече вода у краник. Чи з краника? Ні, з унітазу. Добрий день! Студентські будні. Сайт медіа-центру УжНУ. Да-да-да. Скажіть, будь ласка, що ви робите тут під час канікул?
Um, у нас не канікули, у нас сесія.
Сесія. Ви заочники?
Ні, ми вже здали сесію.
А що ви тоді робите тут?
Відмічаємо сесію, здали.
Відміч... О, це супер! Скажіть, будь ласка, як студенти відмічають закінчення сесії?
Ну, культурно ми.
Культурно.
Да.
А на ранок голова не болить?
Ну, ми стараємось так, щоб не боліло.
А якщо болить голова, що треба?
О, не знаю.
Кефір, мінералка, альказельцер, алькастоп.
Ми до такого не допущалися, щоб боліло.
Ну, це супер. Другий тиждень канікул, як вам?
Нормально, нормально.
Як ви похміляєтеся?
Не похміляємося і не п'ємо.
А як святкували сесію?
Сесію ще не здали.
А, і що, перескладання?
Е, да, да, да. Ну, пізніше.
І що, ще скажіть, що ви готуєтеся до них?
Питаємось.
А який ви факультет?
Інженерно-технічний.
Який курс?
П'ятий.
Два на два?
В смислі?
В прямому? Два раз два.
Ага, <laughs> чотири.
Пошуках студентів. Добрий день. Студенти, заочники чи стаціонар?
Стаціонар.
Дівчата, медіацентр УжНУ «Студентські будні». Дівчата, як ви відсвяткували закінчення сесії?
Чудово, ніяк. Пішли додому і...
А що ви вже тут робите, адже другий тиждень канікул?
Ну, у нас практика.
О, це гарно, це гарно. А що доброго варите?
Що доброго варимо? Піца у нас є, картопля, пиріг картопляний.
Ну, то це дуже добре живуть студенти.
У нас все є.
Це запрошення. Скажіть нам, будь ласка. Або не скажіть нам, будь ласка. А все ж таки, може, скажете нам, будь ласка.
Вибачте, не треба.
Ні, скажіть нам, що ви робите на канікулах в гуртожитку?
Я зайнята.
Do you speak English?
Yes, of course.
Як?
So-so.
So-so. Плануєте виїхати з України по закінченню?
Ну, планую виїхати в Німеччину.
Тікаєте, значить.
Да.
Чим вам не подобається Україна, щоб тут залишитися, викладати в школі?
Ну, по-перше, не подобається нашим президентом, нашою державою, економікою і всім прочим таким, типу.
Але все ж може змінитися.
Може. Але через скільки?
Але все рівно хочете тікати з України.
Ну, побачимо.
Ви не патріот держави. Дякую. Добрий день!
Добрий день.
Скажіть нам, будь ласка, що студенти роблять на канікулах у гуртожитку?
Деякі говорять, що в них е, якісь діла, коли я питалася.
А у вас тоді які діла?
А, та мені треба.
А що саме вам треба? Скажіть, може вам поможемо, кіть вам щось треба.
Та ні, ні, то не, то не біда.
А що ви робите у гуртожитку на канікулах все ж таки?
Та я лише сьогодні приїхала, завтра їду геть.
На один день гуртожиток? Крумплі поварити?
Та ні, то вареник.
То вареники.
Ну, з крумплями.
Сюди не заходь.
А, стоп! О, господи, ні, не Бог, ні, не Бог. Добрий день! Вітаємо вас з канікулами.
Ого.
Студентські будні.
Господи.
Ах! Дівчата, що ви робите під час канікул у гуртожитку?
Нічого.
Та як це нічого? Ми ж вас бачимо, сидите гарно накритий стіл, багато макофі. Мабуть, ви святкували закінчення сесії, чи не так?
Та що ви це? Хто це таке зробив?
Ну.
Боже, боже.
Хто, хто це таке зробив на столі, ніхто не знає, ми тут не живемо, тільки таракани натаскали, да?
Сьогоднішній випуск студентських буднів можна назвати «У пошуках втраченого». Адже гуртожитки пусті, темні і тихі. Тільки охоронці не сплять. По коридорах бродять ті, у кого ще є перескладання, щось доучують, щось переучують, щось дописують. Але можна зробити висновок. Гуртожиток поки що живе. З вами були Віталій Завадяк, Роберт Пап і наші студентські будні. Хай щастить!